Територія, на якому знаходиться житловий комплекс «Преміум Парк», свого часу належала Службі безпеки України. І сьогодні серед нас присутні ті люди, які, ризикуючи своїм життям, знаходилися на сході нашої батьківщини заради того, щоб ми з вами тут бачили мирне небо. чотирнадцять сертифікатів на квартири у житловому комплексі «Преміум Парк» сьогодні отримають саме ці герої і їхні родини. Сьогоднішня подія також напряму пов'язана із професійним святом Служби безпеки України, яке буде святкуватися двадцять п'ятого березня у суботу.
чотирнадцять сертифікатів і працівники Служби безпеки отримують квартири. Це не просто працівники Служби безпеки, це працівники, які неодноразово були на передку у зоні бойових дій. Це приклад того, це приклад співпраці між різними гілками влади і приватним бізнесом.
Сегодняшнее вот событие, вручение квартир, это, я думаю, что для вас это лучшая награда за вашу честную службу во благо Украины. И, казалось бы, идет война, казалось бы, кризис в стране. Но вот сегодня утром у нас была встреча как раз с руководством пенсионной там, системы Житомирской области. Уже в апреле работники пенсионной системы получают тринадцать квартир. В прошлом году по разным программам участники АТО, малообеспеченные в городе, получили тридцать шесть квартир. И вот благодаря Игорю Петровичу Гунчу в прошлом году Житомирская область из трёхсот миллионов гривен э, на покупку э, квартир по государственной программе для участников АТО получила тридцать миллионов. Это десять процентов от всей суммы по Украине получила Житомирская область. В этом году я знаю, что уже пришло, пришло подтверждение, эта сумма увеличена в пять раз. То есть сто шестьдесят девять миллионов в этом году Житомирская область вот получит на покупку квартир участникам АТО. В прошлом году мы выдали разрешение кооперативу для участников АТО на строительство жилого дома. Буквально через две недели по улице Князей Острожских начинается это строительство. На следующей сессии мы рассматриваем, выносим три кооператива. Это наши медики житомирские, педагоги житомирские и участники АТО получат три земельных участка под застройку. Когда год назад Владимир Васильевич сказал, что вот в, в этом комплексе около сорока сотрудников службы безопасности получат квартиры, вот на самом деле в это мало кто верил. Тут Владимир Васильевич вот, вот сказал, сделал. Сегодня вот мы уже первые четырнадцать квартир передаем. С праздником всем, работаем, не жалуемся, и все будет хорошо. Спасибо.
Це свято стало завдяки позиції вашої, Ігор Петрович, вашої, Сергій Іванович, вашої, Володимир Васильович. Ми показали, що якщо об'єднати зусилля, то можна зробити все. Сьогодні в цьому комплексі учасники бойових дій отримують довгоочікуване житло Хто з них е, знаходився в черзі п'ятнадцять і більше років, щоб ви зрозуміли, яким чином вони це житло чекали. Ми це зробили без залучення жодної копійки бюджетних коштів. Вартість такого будівництва сягає мільйони гривень. Ми не взяли ні копійки. Ми дякуємо і схиляємо голову перед всіма, хто допоміг управлінню Служби безпеки України в Житомирській області і їх співробітникам отримати це довгоочікуване житло.
Ковальський Денис Віталійович запрошується до сертифікату.
Е, Чекали ми майже, чоловік е, служить майже двадцять п'ять років квартиру. Ну, шкода, звичайно, що він зараз відсутній на даний момент, але він з нами поділяє цю радість, безмежну радість. Кожну хвилину підтримуємо його, кожну хвилину е, чекаємо. І, але так склалася доля, що така служба, і ніде від цього не подінешся, виконувати свій е, обов'язок е, потрібно. Хочеться висловити вдячність, вдячність керівництву управління, керівництву е, забудовнику, що надали можливість нам просто е, далі жити, будувати своє життя, власне життя в нових квартирах.